Всім привіт! Привіт всім знакам зодіаку! Мене звати Вікторія, ви на каналі Чародійка. І це відео присвячене сьогоднішньому сонячному затемненню 20 квітня у знаці Овна. Починається в нас затемнення в новому знаці, в першому знаці зодіаку. Це Овнам у вас вже починає мінятися ваше життя. І починається у нас коридор затемнень від сьогоднішнього дня до 5 травня. Це дуже кармічний період. Всі прийняті рішення залишаться з вами досить надовго. Все, що стається, це стається завдяки нашим якимось зусиллям, які ми прикладали до цього. І зараз взагалі дуже сильний такий період для того, щоб загадувати бажання, для того, щоб ставити собі цілі і змінювати своє життя. Я пропоную вам подивитися по одній карті для кожного знаку зодіаку, як взагалі у вас пройде це затемнення. Затемнення в нас діє 3 місяці до і 3 місяці після. Але також у нас буде через 2 тижні ще одне затемнення, яке також діє 3 місяці до і 3 місяці після. І зараз взагалі дуже такий сильний енергетичний період. Тому будьте всі обережні і використовуйте його. Використовуйте собі на користь. Так, давайте вже переходити до карт. Давайте дивитися. І почнемо ми з овнів. Карта для овна на 20 квітня 2023-го. І це карта п'ятірки пентаклів Овни. У вас це затемнення пройде в такому, можливо, трошки кризовому стані. П'ятірки – це у нас зміни завжди, це у нас трансформація. Дана карта говорить про те, що, можливо, вам тут потрібно слідкувати за своїми фінансами, так, <laughs> не тратьте забагато, тому що потім вам може не вистачати на якісь ваші більш серйозніші трати. І взагалі тут вас, можливо, вам потрібно нарешті навчитися складати план, діяти за планом, себе якось більш систематизувати своє життя. І тут оця карта, вона непогана, вона навпаки нам показує про те, що нам потрібно пройти через якусь таку кризу для того, щоб стати кращими, і вихід завжди є. Ось так вона виглядає, покажу вам ближче.
Бачите, карта може ще показувати про стан здоров'я, тому слідкуйте за своїм станом здоров'я, овни. Можуть у вас бути такі, ви дуже енергетично сильні, і зараз у вас такі перепади будуть, вас буде штормити не по-дєтськи, тому тут слідкуйте за своїм взагалі психічним станом і не розчаровуйтеся. Це карта у нас розчарувань може бути. От тут якраз цього не потрібно. Потрібно вірити в свої сили і йти далі. Добре. Далі у нас телець. Карта для тельця на 20 квітня 2023 року. І це карта дев'ятки кубків. Тільці, дорогі, у вас тут ви себе відчуваєте на п'єдесталі, ви тут повні енергії, вам є що показати іншим, ви можете тут спокійно хвалитися всім тим, що ви досягли. І дуже хороша карта для того, щоб, можливо, якщо вас будуть просити допомоги, ви тут можете показувати свої регалії. Карта, коли ви в центрі уваги знаходитеся, і ви себе дуже добре почуваєте. Це взагалі така кульмінаційна в нас дев'ятка, але вона повна енергії. Ви себе тут будете відчувати дуже-дуже добре. Дійте, виносіть себе наперед, показуйте себе. Далі, близнюки. Карта для близнюків на 20 квітня 2023-го. І це карта королеви жезлів. Королева жезлів це може бути жінка, жінка вогняна, це овен, лев або стрілець, якась у вас жінка тут проявиться, або ж це вам потрібно стати цією королевою жезлів і тоді вести за собою людей. Королева жезлів у нас дуже комунікабельна, а ви також комунікабельні. Маєте багато друзів, близнюки, і отут потрібно вкладати, можливо, трошки більше своєї енергії, яка у вас є. Ви знаєте, як її використовувати, ви знаєте, як її вкладати, і тут у вас все вийде. Окей, далі. Раки. Так, карта для рака на травень. О, на травень. Карта для рака на 20 квітня Карти вже самі перевертаються. Карта для рака на 20 квітня 2023 року. І це карта закохані. Старший аркан. Дорогі раки, у вас тут ви приймете якесь рішення, можливо, дуже важливе. Це заключення контракту, але будьте обережні, ви маєте бути повністю впевнені в тому, що це вам потрібно тут, тому що зараз такий нестабільний період, і дивіться, щоб ви не пожаліли. Це може бути про зустріч партнера. Ви можете зустріти свого партнера, або ж заключити з кимось договір. Це може бути партнер в коханні, партнер в бізнесі. Тут дана карта нам говорить якраз про коли ви робите вибір, так? Але вибір цей в вашу сторону. Тому дане затемнення вам принесе взагалі дуже хороші результати. Головне тут не закриватися, а навпаки виходити, комунікувати з іншими людьми, і тут у вас все знайдеться, дорога у вас буде, і вибір у вас також тут буде. Далі, леви. Лев, карта на 20 квітня 2023. Карта двійки мечей. Щось у вас тут зупиниться, або будете від чогось відгоражуватися, дорогі леви. Можливо, вам щось не сподобається, і ви будете закривати на це очі. Тоді карта вам тут радить навпаки пройти цю перепону, так? Боротися з нею, не зупинятися. Якщо це не ви, то тут можуть так, деякі ваші справи можуть поки що зупинитися, або, можливо, якщо вам закривають ці двері, може вам туди і не надо. Тому така карта говорить трішки про паузу. Ну, загалом це пауза, яку вибираємо ми самі. Тут жінка сама закрила, вона сама відгороджується, закрила очі. Можливо, ви не захочете відчувати якихось емоцій, або не захочете з кимось спілкуватися більше. І ви, може, ви ж припините щось, дійсно, якесь спілкування ви припините, і ви скажете, все, більше я так не хочу і не буду. Тоді ця карта програється позитивно. Або, щоб, якщо ви не хочете, щоб карта програлася негативно, можете взяти аскезу. От, в цей день, сьогодні, потім ще 22 квітня буде дуже сильний день, можна брати якісь аскези, можна від чогось відмовлятися. І так само ви собі в задоволення цю карту програєте. Далі. Так, це в нас були леви, далі в нас діви. Діва, карта на Діва. Карта на 20 квітня 2023. І це карта восьмерки, вісім мечей. І вісім мечей це також таки знову про перепони, дорогі діви. Карта говорить про те, що тут ваші страхи якісь проявляються, можливо, якісь ваші нічні кошмари або ще щось. Отут про те, що ми думаємо, те ми і притягуємо до себе. Прекрасний момент для того, щоб боротися, почати боротися нарешті з цими вашими страхами, щоб тут також в цій колоді, тут також на цій карті дівчина зв'язана, але вона вибирає бути зв'язаною, вона вибирає бути ось в цьому такому своїй ограді і не хоче нічого змінювати. От тут потрібно нарешті боротися з якимись своїми паттернами, або ж не переживайте, ну, якби не притягуйте до себе оцей негатив. Відмовляйтеся від своїх страхів. Далі. Терези. Терези, карта на 20 2023. Терези, вам витягнулося аж цілих дві карти. Ну, добре. У нас сьогодні так карти падають, випадають, не хочуть мішатися. Терези, у вас випала п'ятірка кубків і колесниця. П'ятірка кубків у нас говорить про якесь розчарування. Це кризова, критична карта, але вона дає дуже сильні переміни. Тут вас може хтось образити, або ж ви можете в чомусь розчаруватися. Ваші очікування будуть трошки іншими за результат. Так, тут не розстраюйтеся, тому що вихід завжди є, дорогі Терези. І якщо десь щось не так, як вам сподобалося, точно на цьому зациклюватися не потрібно. Потрібно прийняти ситуацію, так, і йти далі. А йти далі у вас вийде, тому що у вас випадає карта колесниці. І колесниця нам говорить про рух, контрольований рух. Коли ви самі контролюєте оцю колесницю, може ви тут розчаруєтеся, купите собі нову машину. Або ж так, зараз такий період, Меркурій ретроградний, не купляйте нічого дуже дорогостоящого, того що тут ви можете розчаруватися в цьому, або в якійсь дорозі ви тут можете розчаруватися. Але якщо дивитися з іншої сторони, то тут ви зможете взяти все під контроль, і ви зможете далі рухатися і змінювати. Тому що колесниця, вона у нас означає вперед і вверх, коли ви навіть після якихось ось таких втрат, після якогось розчарування, ви можете все-таки пробитися.
Окей. Далі скорпіони. Карта для Скорпіона на 20 квітня 2023. Скорпіони. У вас дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це дуже класна карта. Ви в повному комфорті, у вас достатньо грошей, у вас є урожай. Зараз ви будете отримувати урожай із того, що ви вже колись так, якісь будете отримувати наслідки із того, що вже колись було закладено. Тому, скорпіони, ви тут себе почуваєте дуже добре, можете вкладати гроші в себе або в якісь ваші задоволення, або ж вам тут хтось подарує, можливо, гроші прийдуть, але тут фінансовий стан задовільний, і самооцінка ваша також тут на рівні. Скорпіонам тут нема про що переживати, ви себе відчуваєте дуже класно. Далі стрільці. Карта для стрільця на 20 квітня 2023. І це карта смерть, старший аркан смерть, стрільці, у вас щось зміниться. Це карта трансформації, серйозної такої трансформації. Смерть – це коли щось помирає і відроджується зовсім нове, вже не так, як було. Може, ви залишите тут роботу по цьому затемненню, може, ви залишите дім, може, почнеться якась трансформація, ремонт будете вдома робити, так, по затемненню. Ну, пам'ятаємо, що воно діє дуже довгий такий період, і воно може принести нам переїзд навіть, або ж може принести дійсно смерть чогось більше вам, ну, як людей, але також і того, що нам колись було цікаво. Ми цим жили, і все, воно вже відімре, і не буде вам більше, ви не будете цим цікавитися, ви зміните собі хобі, зміните сферу діяльності, чи там місце свого прожиття. Так, вам вже буде нецікаво жити в тому чи іншому місці. Окей, карта для Козерога. Так, козероги. 20 квітня 2023. Карта трійки кубків. Трійка кубків, козероги, ви зустрінетеся зі своїми подругами, можливо, на якийсь коктейльчик тут. Або козероги тут будуть щось святкувати. Це у нас карта такого маленького першого тріумфу, можливо, хтось зробить подарунок, але ця карта у нас тут ізобілія. Ми тут на ній все зображено. І основне, що тут є поруч з вами люди, які будуть разом з вами радуватися якомусь вашому досягненню. Щось ви таке отримаєте, що вам захочеться поділитися цим з усіма.
Окей, водолії. Карта для водолія на 20 квітня 2023. Карта зірка, старший аркан, це ваша карта, це карта водолія. Ну що, тут можуть здійснитися ваші мрії, те, чого ви так довго бажали, нарешті здійснюється. Або у вас з'явиться нова мрія, чи ви станете завдяки, так водолії у нас дуже люблять спілкуватися, завдяки вашому голосу, завдяки вашій харизмі вас побачать. Ви вийдете у світ, вас буде видно. Бо ви, не знаю, якась зірка вас помітить, або ви для когось тут станете зіркою. Ну, в основному це коли нас висвічує, коли ми стаємо зіркою. Так, і рибки. Карта для риб на 20 квітня 2023. Рибки! Я теж рибка, <laughs> дуже рада цій карті. Карта Сонце, старший аркан. Ой, це найпрекрасніша, одна з найпрекрасніших карт в колоді. Сонце — це також, коли вас висвічують. Дивіться, бачите, тут у нас є жінка посередині в сонці, вас буде видно, вас буде чутно. Не бійтеся, це карта роботи, нова робота у вас може з'явитися, це карта грошей. Може у вас змінитися ваш фінансовий стан, це карта перемоги. Також новини про дітей тут можуть бути, якщо ви хотіли завагітніти, ви нарешті завагітнієте, або ж у вас з'явиться якимось чином дитина нова, там, не знаю, хресною мамою, наприклад, станете, або татом, якщо ви чоловік. Сонце – це також це наше его, це наш внутрішній стан, так? Це наш такий стержень внутрі, і тут все у вас буде прекрасно. Ви ніби тут досягаєте, так, своїх цілей, ви досягаєте чогось такого більшого навіть, ніж ви очікували. Дуже класно. Світіть, рибки, світіть на всі сторони, щоб вас всі бачили, і даруйте своє тепло, тому що риби, ми такі дуже емоційні, і риби дуже люблять слухати, допомагати іншим і дарувати, також робити подарунки.
Так, ось такий був у нас прекрасний, ну, для когось прекрасний, для когось не дуже, комусь треба проробляти якісь свої страхи чи якісь свої перепони проходити. Це нормально, у нас життя не казка, завжди у нас є підйоми і падіння. І ми мусимо проходити через кризові ситуації для того, щоб ставати кращими. Ставте лайк і підписуйтеся під мій канал. Дуже була рада донести вам інформацію. Дивіться також відео на знаки зодіаку, так, на цей місяць, вже на наступний місяць є відео. І побачимося в наступних таропрогнозах. Па-па! Хорошого вам дня і хорошого вам коридору затемнень. Всім!